Здравствуйте. Доброго дня. А что там у вас водитель говорит? Да. За нарушение права. Так а, что, а вы правы. знаете, в Но служебном автомобиле нельзя, нельзя сидеть? В служебных автомобилях уже нельзя. Посторонним находиться. Вот, не... Стоп, ваши, блин, ваши инструкции, вы знаете, стрельца такого? Дай мне камеру, пожалуйста. Водитель! Присядьте в машину, я вам правовую помощь окажу сейчас Не серьезно, я просто видел, что нарушения не было и вас остановили сейчас Вот, и пытаются привлечь Водитель, давайте я вам окажу правовую помощь сейчас Потому что эти оборотни могут сейчас вас э, привлечь к административному э, материалу абсолютно незаконно Водитель, умейте защищать свои права Пожалуйста, сядьте в свой автомобиль Садитесь, садитесь, водитель, я, я, я вам помогу, водитель Водитель, вы не бойтесь их! Водитель, присядьте, пожалуйста! Я, же тоже, я, я не знаю, нет, Муж, не, может, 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 можно, может, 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 пожалуйста может, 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 Да, Разговаривайте. Мы будем правовую помощь оказывать. Что? Вы уже переговорили. Водители, вам сказали, что вы уже свободны? Да. Все? Инспектора, так, конечно, расскажите, послужи. пожалуйста, да. Что, -что, что случилось вообще? Чего а вы а без это причин останавливаете? Да? А почему без причин? Вождение, да? Да? да, конечно, видели. Да. Да, а да, расскажите, да. А а пожалуйста, инспектора. КАИ-0770 и. КАИ 0229 да, скажите, пожалуйста. Шановний. А вы ви... да, поснимайте. Шановний пане Водій, як, да. як вас? Чи вы воді? Кто за кермом? Ну, ну не важно. Громадянин України. Громадянин України. Що ви ще хотіли узнать ну, про Державтоинспекцію? Да, да. да. да, да, да. Ми хотіли знати, ви вообще з какого району, куди вы или где вы слушаете. Толковые вы, да? Да, да. Ага, да, прекрасно. Да. А скажите, пожалуйста, вы сейчас находитесь согласно вашего маршрутного реставра... Обовязково. Да, Обовязково. это прекрасно. Скажите, пожалуйста, еще такой вопрос. А вы взятки берете? Никогда. Нет? Нет. Да. Вы же прекрасно. Взятки вы, берете, да. это криминальные справы. Вы что, не знали про это? Я понял. Скажите, все а, все а, остальные... А тем не менее, Все остальные... А водитель, смотрите, зап... а ждет. Он что-то боится. Вс... Поговорите с ним, пожалуйста. Все остальные запытания... Да. Ну, не стосующись... На, на Богдана Хмельницкого, правильно? Вы да? видите, я с языка вы у вас все знаете, Вы все знаете. Конечно. А, скажите, вот водитель что-то, он свободен вообще? Конечно, он по телефону. Он текст, а, да. он... Это камера. Камера. Ну, у вас какой цель? Хочу приобрести себя. Да. Возьмите интернет, пожалуйста. Все? Стоп. Мы свободны. У вас же есть... Мы поспекуались с вами, все, мы в Не, ну прекрасно. Вы здесь будете слушать? Да. Мы хотим с вами постоять. Несты службу. Нести службу тут а буде будете? А ви будете знімати правопорушення? Так, ми з вами будемо знімати да, правову допомогу. Кому, нам чи О, порушникам? В, В, водителям оказувати правову допомогу, а якщо треба, то бути ще свідками. Там, правопорушення? Так, да, звісно. Все, добрый, тогда можем стать. Видно дислокации, там вот, аккуратненько припаркуемся. Вы включите камеру, чтобы... Чтобы вас и будем, на будем снимать. Да. А то вы это спрятали. Да. Где Мы... а тут а а а тут снимать? У вас есть Нет, хоть достойное вы оборудование, да, на которое смотрите, можно снимать? Отличное место. Но а зачем а а а не ну это... есть инвентарный номер? Конечно, А согласно законам Украины, 111 приказ, вы читаете вообще? Нет, читаем. Прилоды, вы используете, Е так, е а, е не, так, а які я сам все Ні, А така які Ні, В постанові Кабінету міністрів написано. Да, Перечень. До перечня ми не кажу, якими, якими ви прилади, приладами повинні користуватись? Ви знаєте якими? А вам А там же сказано чітко в законі мітрології, що ці прилади повинні сертифіковані бути на території України. Розумієте, да, які яким, е повинні бути е являтись доказами е для того, щоб іми користуватись, вони потрібні е бути сертифіціровані. Розумієте мене? чи ні. А в 33-му приказі сказано о тому, які прилади у вас сертифіковані і які ви а можете використовувати. України про міліцію, я вибачаю, що? Закон України про міліцію. Так, Там так. Написано, Що? Ми маємо право проводити зйомку, якщо дії неправомірні, правильно? Ми, ж що, ми ми ж що, що тільки сказали. для, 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 для об'єктивного, всебічного і повного розгляду справи угу. можна знімати. Так. Да. На такі прибори? На всі. Ну Люди, как таки? Які, всі. Ну, які в... мають функції відеофотосйомки. Все. Більше Смотрите, я вам нічого не буду. Це розумієте, ви... наша розмова ну, на цьому не закінчується. Ви, що, бо не ви, бо ви, ви не розумієте, про що я вам говорю? Я, що, вам, я все розумію. Ви розумієте, що я при такі самі сертифіковані чи ні? У вас є вище образування? Який, в мене є. діло Щоб ми розуміти, чи ми маємо спільну мову з вами знайти. Бо ми говоримо. Ну, Ви мені ж руководствуете своїми внутрішніми документами, правильно Конечно. своїми нормативними Конечно. документами, Конечно. правильно? Звісно. Вот. Ну. І ви мені зараз закон о міліції ми, говорите, в тому ж законі міліцію сказано. Ми щось порушили. Ми щось порушили? Ми говоримо про те, що ви зараз будете нести службу і е, вести е, відеофіксацію. Ви будете вести. Я вам сказав, ви, ви будете знімати. Ми не маємо приладів цих, які так, можуть, можуть бути доказами. А вам що забороняється чи ні? Ми не маємо цих ні, ми щоб уникнути конфліктних ситуацій. Тобто водій буде питати, а я не згоден там. Я ви будете свідками. Статі вирішити водія, ви відпустили ви? Звісно, я його відпустив. Камера это с тобой. Бачите, я це, скажу, что по телефону будет. В любом магазине можете зайти. Що ще, які ще є запитання? Більше... Нести службу. нести службу. Ви будете Згідно за... дислокації. Так, Все. і ви будете фіксувати правила дорожнього е наглядати за рухами. Ні, ми і... просто наглядаємо. Ми ж не тільки фіксуємо, ми можемо очима наглядати. Правильно? Чоловік порушив, ми зупинили, правильно? провели бесіду. Ні, ми, звісно, людина може по різним причинам порушити. Може він поспішає в лікарню, може ще щось. Він має право відступати від порушення. Ушень від правил дорожню руку, якщо від цього залежить життя, чись правильно або його є таке, які питання. Може отримати усне зауваження, якщо він... Ви не відповіли на вопрос молі. Скажіть, будь ласка, у вас є прилади, які ми ви можете фіксувати згідно чинного законодавства? Це запитання на Богдана Хмельницького, 54. Понятно, все, А там що будете? Все нормально? Звісно, все нормально. Ми знімали друг друга, поулибались. Що ждете? Ну ждем. Можете смотришь. с нами прокататься, мы же можем и патрулировать. Да. Ой, сзади нас будет. А мы а еще Давайте тогда поделим заработок на, на пополам. Подожди, официальную зарплату да. Заработок пополам. Зарплату вы заберете себе. вот, допустим, я сейчас выпил и вам отдаю половину. Давайте, Янукович, лучше. Так, ще якісь запитання до нас. Все, які, Ні masa, все, Можете ехать. Так, вы чай. Запишите наши номера. Счастливые вам дороги. Ну вы же должны и нам помог, не тільки водія. Вы повинні мне Если вы. Правильно, так, дійсно, ми повинні да, вам допомагати. це 100%. А ви бачили, цей водій порушив чи не порушив? Ні, бачили. Що він зробив? Він не створив ніякої создав нічого. Рядність, ні, ніякої, не, ви, не чекайте, ні, ні, ви сказали, він... що ми бачили, що він не порушив. Не порушив, так. І, все, і, і не створив ніякої аварійної обстановки. А, а, а значить, ви вже допомагаєте не нам. Як це не вам? Ну так. Ну ви ж самі все розумієте. Є мелкі порушення, а є порушення, які да, провоцирують ситуацію є створення аварійних ситуацій. Да, так. Вот. Але ще... Ну, ти ще, який, ну, от, ну, може, ошибся, да? Ну, не зробив такого, що от дуже плохо. Ну, в даному випадку це не наше. Він казав, я за кермом не дав, ну, дав, і... І він он... готов дати. Ні. Такого не було, щоб дати. Ні, ну, ви починаєте готов дати. Ми його навчили. А, ви його навчили? Вы с человеком ну, це... только что общались, общались. Конечно. Был какой-то бы, разобрался. Понимаете, у каждого есть система. Были папа, там слова. Ну... Вот вы Все. реально, вы нормальны. Так а вы не нормально. Нет, вы прежде чем подъехали, говорите, человек не нарушил. Вы даже вот видели, что это. Как раз, как раз. Да, видели. Что? Видели, что человек не нарушил. Вы Говорите, вы за то, что типа не нарушили. Вы говорите, нам будете помогать. Людина будет порушивать, я буду говорить. Вы понимаете за что я, ребята? Я вчера услышал, услышал такую радостную новость, за то, что я уже год борюсь, да? Вот за то, что я услышал эту новость, мне очень было, что в четырнадцатом году наконец-то вас реформируют. А Она уже ж была реформа. Да, ну, видите, вот, не помогло ничего. Кто, нет, кто ну, не это было извращение, короче. Что название? Нет, я хочу, ребята, чтобы у вас была достойная зарплата и чтобы вы знали, за что вы служите и, э, как бы, от, действительно служили народу. Привет. Все. Чтобы вы стояли, получали. Неприемлемо, Если вы за цель, я тоже Я вам говорю, я вам даю гарантию. Реформа пройдет, если будет удачно. Дорожного контроля как языком не будет. Ні, не знаю, не вот такой громадский, это так, тоже не надо. Такие же там щось политично уже назвали, а не. А не Ні, ва Ромація. я просто к чему? Я, как громадянин Украины, я е... защищаю свои права, да, я вижу с вашей стороны, не именно с вашей, с вашей организацией, с вашей страны. Вы даже впервые думаете, в первую очередь человек даже не подошел, не разобрался. Я видел, что человек не вижу. Не це можна буде йдемо буде, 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 показати минути. і сказати, от раніше колись так було. Ну от я за це. Так що, хлопці, чекаємо 2014 року, а там ну, я вас... Ну Все, ми поїхали. Время лечить, каже.